Дивіться, такий матрац безпружинний. Ну, це, це потужний матрац. Це матрац безпружинний, як він виглядає в упакуванні, в вакуумній упаковці, як він приїжджає. Зараз покажу швиденько, погнали. Отак він виглядає. Так, отак виглядає в вакуумній упаковці. От. Оце матрац отак до вас приїде безпружинний. Отако. Розмір метр шістдесят на двадцять на десять п'ятсот. Номер телефону, мій номер телефону. Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли. Побігли, побігли, побігли. Номер телефону. Кого цікавить матрац в вакуумній упаковці, отак виглядає в розкладеному вигляді у сто двадцять сантиметрів. Матрац безпружинний. Має ортопедичну піну. До речі, тут зйомний чехол, замочок.